Доброе утро. Їду до Тюбінгена. Доброго ранку. <laughs> Так вірніше. Ну що ж, вперед. Їду через Дуслінген. Ну, через Дренінген, це вже окраїна Тюбінгена. Так от. Ну, поїхали. Ось що ж. Щоб поїхати, треба відстігнути <laughs> фріца. Так, я його припинаю, як коня того. Я <laughs> ключі мої, українська лента. Так, все, готові. Готові до виїзду. Глянь, стрічка. <laughs> Стрічка, українська стрічка. Я також то російською, то українською, то німецькою. Десь згадую англійські слова, бо вчив в школі, в університеті англійську. Так, вперед, вперед, вперед і вперед. На Тюбінген. Через Дуслінген.
О, ясно. Сонечко. Сонечко зранку ще не гріє, але світить вже добре. З горки добре їхати. Отак от. А я ж забув сказати, що я сьогодні ночував в Офтердінгені. Тут у мене є кімната. О. Іноді буває в Тюбінгені ночую. А ще є де жити в Німеччині. Нехай слухають ці невести, наречені, що хоч і дід, але є де жити, є що їсти. Все у діда є. Так. Зараз ще в Дуслінгені хочу проїхатись. Там кілометра 4. О. Так, нікого. Ось, коли ж це зроблять тут, от, щоб через ту яму не переїжджати. Так. Ой. Проїду. Я хочу з 3 хвилин вийти на той такий участок, дільничку за Дуслінгеном.
Так, поки я згори, а потім буде невеличка гірка. О, коти в Німеччині якісь такі, вони бояться. Не ласкаві. Ласкаві коти, якщо хочете перегладити сотню котів, то їдьте в Стамбул. Там вони лежать прямо на стільцях, кафе там, їх гладять, ніхто їх не ганяє. О. А тут я за весь час тільки одну кицьку погладив. <laughs> Вона прийшла. Така ласкава. О, я здивувався навіть, що і така німецька кицька Кетца. А потім я до неї ходив, і вона вже якось насторогою до мене віднеслася, чомусь не впізнала, чи що, потім я їй дав ковбаси, а так вона якось не дуже хотіла їсти, але ж вже було якось їй незручно чи соромно, що їй дають таку сосиску, а вона її <laughs> не їсть, але вона з'їла. Це я до фермера ходив. О, за молоком, і там я кіцьку побачив. Питаю німців, а бачу, там багато котів на фермі прижилися. Ну і говорю, що може одну кицьку забрати до себе. О. А німець говорить, ні, якщо фермер подасть до суду, то за крадіжку тебе можуть і посадити чи оштрафувати. А можна спитати. Hello. Можна спитати. О, і можна взяти. Хочеться якусь живність. А то тут добре в Німеччині, але якось одинак Одинокам <laughs> в Німеччині навіть більше платять. Наскільки зараз скажу? На 60. Да, на 60 євро більше одинокому чоловіку чи жінці, людині одинокій, чим якщо люди вдвох живуть. Це сімейна пара. Ой. Ну, отак от. Значить, виходить, що німці ще знають, що одній людині якось не дуже чи не дуже, дуже чи не дуже, але дають трохи більше. Трохи більше дають грошей. Може, то, що пішов би десь в театр, кінотеатр там, розвлікся. Хоча сімейні ж ходять на, думаю, я так думаю. О, з гори пішов. Пішов з гори. Добре, Фріц. Давай. Без тормозів, без гальмів. Жени. Отак, тут на повороті нікого немає. Поїхали далі. О, гірочка. Піднялися ми на неї і зараз летимо. Люблю швидкість. Отак от. Тут мої коні, <laughs> тобто не мої, а фермерські коні, вони тут пасуться. Ну, мабуть, зранку вже. Ні, тут немає. Там ще біля загону. Ой. Ой. Я не знаю, мені, мабуть, ще не дають право більше 15 хвилин загружати відео. Ну, не довіряють, чи що, це ще молодий блогер, <laughs> я маю на увазі. Старий дід, молодий блогер. <laughs> Отак от. О.
Вчора з своїм товаришем з Закарпаття Мишко, Мишко. <laughs> Так і жінка його називає Мишко. Так з Мишком їздили до цього фермера за молоком. Там сусідка попросила яйця взяти. Ось такі фермерські, ну, настоящі, не такі, як в магазині чомусь і яйця не ті, німці бояться їх пити так сирими. І молоко не скисає. А фермерське все нормально. О, це коні, коні, коні. Ну що, я зупинюся, зафільмую коней і буду виключатись. Чому буду виключатись? Тому отак я зафільмую. Отак от. Подивлюсь, скільки, може, вже я 15 хвилин і йду, їду. Ага, білий кінь. А це красивий, як говорив, яблуко, а то, мабуть, гнідий. О, як вони розуміють. Алло. <laughs> О, от тут вони. Отакі. Такі коні. О. Отак от. Так, ну що, виключаємося.